Ну, по-перше, моя думка, він, пам'ятаєте, в цьому зверненні своєму сказав: "Я не блефую". Ну, тобто, коли він каже "я не блефую", це означає, що, звичайно, він блефує, бо він все весь час каже абсолютно протилежне до реальності речі.
Це не блеф, так.
І ми багато чи да, він казав: Я не вторгаюсь в Крим, я не собираюсь вторгаться в Україну і так далі, і так далі, а все виходить абсолютно з точністю до навпаки. Тому зараз він блефує. Однак це не означає, що не прийде момент, коли цей блеф перейде в щось інше. Сьогодні і західні спецслужби, і от був виступ директора ЦРУ, кажуть, що вони не бачать ознак того, що Росія готується до використання ядерної зброї. А хочу нагадати, що якраз американські спецслужби знали повністю план Росії за місяці до початку вторгнення і повідомляли його світу, а деталі навіть повідомляли нашій владі. Ну, тобто знали все. Коли вони спокійні, коли там посольства не вивозяться з Києва, як це було тоді напередодні 24 лютого, це теж суттєва є ознака того, що сьогодні ризики мінімальні такого розвитку подій. Але це не означає, що через місяць, два, три ці ризики не будуть зростати. І тут єдина відповідь, і тут вже, на жаль, тут від нас, від українців, дуже мало чого залежить, це вже реакція вільного світу. І саме головних військових потуг вільного світу, в першу чергу США. Якщо США, ну, Великобританія, Франція, країни ядерні, країни з величезним військовим потенціалом, вони здатні, і вони, я знаю, що передають сигнали в Москву про певну відповідь. Деталі цього, я думаю, що, ну, знає дуже обмежене коло, однак, я думаю, все-таки мова йде про військову відповідь. І я не думаю, що вони готові на використання Путіним тактичної ядерної зброї, використати тактичну ядерну зброю у відповідь. Однак вони і без тактичної ядерної зброї здатні завдати Росії миттєвого удару, надзвичайно потужного і надзвичайно болючого. І це, я думаю, що це єдине, що має зупинити Путіна, бо він розуміє тільки одну мову – мову сили. Тому поки що він використовує це як загрозу. Він розуміє, що загроза сильніша завжди, ніж її реальне виконання, тому він грає на цих речах. Ну, однак уважними треба бути і треба слідкувати за розвитком подій.